Олег Чабан. Міні оповідання. Бригадир. Бригадир Петрович був чолов'ягою крутим. Робітники його поважали і побоювалися. Не тільки через постійну голосну лайку і гучний грубий голос, а й тому, що розуміли, Петрович, якщо розгнівається по-справжньому, то тільки словами не обійдеться. Тим паче після того випадку, коли він розбирався з одним з робітників, нещодавно влаштованим начальством у їхню бригаду. Розбірки сталися через те, що новенький невіглас запоров машину розчину, і робота на півдня зупинилася. Почалося з підвищених тонів, крутої з химерними зворотами лайкою, розмахуванням руками і обіцянок висмикнути їх, засунути саме в те місце, в якому вони відповідають, а голову поміняти місцями з дупою. Одне слово, чоловік так завівся, хоча був 100% неправий, і почав грубіянити Петровичу. Ось тут всі і побачили, що таке Петрович у гніві. Вмить почервонівши, він одним рухом пудового кулака відправив робітника в нокаут. Слава Богу, не вбив. Але з бригади той чоловік вилетів, щоправда, і Петровича по голові не погладили, утримався тільки тому, що був справжнім фахівцем і справою своєю горів. Заміни, що називається, гідної не було, тож обійшлося доганою, на яку, за словами Петровича, йому було начхати, бо це вже була 10-та, якщо не 15-та, адже будував Петрович, точніше його бригада, краще і надійніше за інших, за що й цінували цього громилу, який вічно бурчав і постійно лаявся. Варто сказати, що Петрович був зростом близько 2 метрів, постійно в тільнику, старому бушлаті та всесезонних кирзовиках. Служив колись на флоті в морських котиках, але був списаний через контузію під час навчань. Так він сам розповідав. Чоловіки начебто навіть бачили світлину, де наш красень Петрович, ще молодий, при параді з якимись медалями та орденом, на строгому військовому кітелі. Але розповідати про минуле, а тим більше про службу, Петрович не любив.
Навіть на підпитку, хоча випивав украй рідко. Колись сам зізнався, що боїться втрачати над собою контроль. Уб'ю ще зопалу, одного разу сказав, і тим самим відзначив би себе бригадир, закрив тему назавше. А тема відзначити нові будинки та здачу об'єктів виникала постійно. Трудівник був Петрович ще той, талант будівельника, що називається від Бога. Ось тільки характер жахливий. Тому родини у Петровича не було. Жінок характеризував вельми брутально і вульгарно. До дітей ставився як до перешкод і неприємностей, чи то у житті, чи то у будівництві. Та й молоді мамусі та бабусі з дітками намагалися подалі триматися від будівництва, де кожен рух крана, машин і людей супроводжувався триповерхові гучні матюки, які не могли заглушити ні гуркіт камазів, ні скрегіт лебідок, ні ухання та торохтіння пневматики, ні виття болгарки, ні мірний гуркіт бетономішалки. Нині бригада Петровича почала свій робочий день на новому місці. Підрядник, назбиравши грошей, нарешті вирішив добудувати ось уже років як 5 заморожений через фінансування, через фінансову кризу склад під зернові. 2 дні встановлювали кран, а сьогодні мали підняти бетонні панелі на другий поверх. Петро ще вранці знайшов об'єкт для лайки робітників із першого етапу будівництва. Лаявся він тому, що ці мудаки, і це найделікатніший вислів, який витерпить папір, поскладали панелі не як годиться, в одне місце та з прокладеними дерев'яними прокладками-перемичками, щоб не згубили їх під власною вагою та щоб було зручніше підняти крима, а поклали то тут 3 штуки, то там 5, та й ті якось з'їхали на бік. Ось Петрович і думав, міркував матом, як цих самих бідолах треба було вчити і що робити з їх безневинними мамками. Ходив, перестрибуючи через іржаву арматуру, і прикидав, як краще подавати 10-метрові панелі, що вже поросли мохом наверх. Нарешті вирішив, що і як робити, дав команду своїм людям і пронизливо свиснув кранівщику. А варто сказати, що, маючи трубний голос, він ніколи не користувався новомодними раціями, які надавало начальство їм на будівництво. Так ось із бандитським пронизливим свистом, рішучим жестом і криком «Майна!» махнув рукою у бік однієї панелі, ліворуч від решти. Кран забурчав, задзищав мотором і з брязкотом почав опускатися гак.
Мужики тим часом чіпляли троси на петлі арматури на панелі. Ну ось начепно нормально. Новий свист бригадира і крик «Віра!». Панель плавно починає підніматися. Робітники переходять до наступних панелей, що на віддалі. Петрович уважно стежить за рухом багатотонної глиби, і тут його увагу привертає якийсь рух. На тому місці, де щойно лежала, вросла в землю брудна вся в землі панель. Петрович опускає очі, аж бачить, що на місці панелі в маленькому заглибленні їжачиха копошиться із малюками, з маленькими їжачатами. Підсліпкувато мружиться від сонця і вітру, що незрозуміло звідки взялись, і безпорадно метушиться біля сліпих малюків, тривожно пирхаючи. Петрович секунду дивиться на цю картину і раптом несподівано навіть для себе знову пронизливо свистить кранівщику і кричить на всю горлянку: «Майна матері твої ковінька!» Кран застигає. З кабіни визирає кранівщик. «Бригадир, що, назад? Я ж тобі сказав, це Петрович так свій пароплавний рев назвав. Давай назад і точно те це місце, блін!» Панель тихенько починає знижуватися. Здоровений Петрович стає на коліна і жестами показує, мовляв, тихіше, тихіше, правильно так, опускай. Добре, махає кранівщику. Робітники здивовано дивляться на незрозумілі дії бригадира, але, звісно, нічого не коментують, навіть бояться запитати. Петрович підійшов до них. Так, хлопці, почнемо звідси, ту панель заберемо останньою. Звідси так звідси, Петровичу видніше. Робота закипіла. Вночі їжачиха перетягувала їжачків у нове місце. Подалі від цього гуркоту і страшного чорного ведмедоподібного громового чолов'яги, який всі шанобливо називали бригадир.